Привіт! З вами аграрний прогноз погоди від Сингенти. Цього року Україну накрила аномальна спека. На Кіровоградщині температура б'є всі рекорди.
Рослини страждають. Десь неділі три назад була аномальна спека 40 градусів.
На Чернігівщині врожай під загрозою через нестерпну спеку.
Рік був досить складний, складна посівна кампанія, відсутність опадів, велика аномальна спека.
Така спека дійсно здатна підкосити врожай. Але у нас є страхування від збитків. Програма «МетеоЗахист» від Сингенти.
Зареєструвався в програмі «МетеоЗахист» від компанії «Сингента».
Порадувала це виплата на рівні 100% від суми, на яку було застраховано дані посівні площі.
Долучайтесь до програми «МетеоЗахист» від Сингенти та отримуйте компенсацію за примхи природи.